Доброго дня, шановні друзі! Вітаю усіх з Днем Прапора. Сьогодні, напередодні 25-ї річниці незалежності України, ми святкуємо День Прапора. Мені дуже приємно, що ця подія сьогодні відбувається також і в стінах Верховної Ради України, адже незалежність України була проголошена саме в цих стінах, а виборювалась тисячоліттями багатьма поколіннями українців. У цей день ми вшановуємо один з найвищих державних символів, адже прапор – це прапор боротьби нашого народу за незалежну державність. Це символ тисячолітнього державотворення України. З княжих часів, що у битвах під Грюнвальдом, під Оршею українські воїни йшли у бій під синьо-жовтим прапором. Під цим прапором боролись українські січові стрільці, воїни армії Української Народної Республіки, Західноукраїнської Народної Республіки. 29 квітня 1918 року синьо-жовті прапори на своїх кораблях підняли моряки Чорноморського флоту в Криму. З цим прапором давали відсіч загарбникам українські повстанці 20-х років в Центральній Україні, січовики Карпатської України, воїни Української повстанчої армії. Ми пам'ятаємо і вшановуємо усіх борців за незалежність України, і тих, які боролись зі зброєю в руках, і тих, які сиділи в радянських таборах, відстоюючи українську державність, і тих, які голодували на революції на граніті тут, в центрі Києва. Як вислід цієї боротьби, 24 серпня 1991 року депутати актом підтвердили незалежність України. Нині державні прапори знову майорять на передовій фронту боротьби з російськими окупантами. Під державними синьо-жовтими кольорами на блокпостах та в окопах обороняють спокій українського народу та всього вільного світу наші воїни. Сьогодні хочу окремо подякувати нашим новітнім лицарям, які гордо несуть та бережуть державний стяг під кулями і градами російського окупанта.
Шановне товариство, в цей день для нас було важливо продемонструвати вам прапор незалежності, головний прапор країни. Він знаходиться позаду мене. Саме цей прапор було урочисто внесено в сесійний зал Верховної Ради України 24 серпня 1991 року. Саме ця подія разом із проголошенням акту про незалежність стала історичним фактом відновлення української державності. Характерно, що цей прапор внесли з вулиці, куди його пронесли мітингуючі. І депутати, патріоти занесли його в зал, і вони присутні тут сьогодні, і, власне, пронесли цей стяг в зал Верховної Ради України, і цей прапор став символом і української незалежності, і Дня прапора. Шановні колеги, я хочу з приємністю наголосити, що ми продовжуємо нашу ініціативу і хочемо зробити парламент відкритим для максимальної кількості наших громадян. Тому в рамках ініціативи «Відкрита Рада» ми розпочинаємо сьогодні наш пілотний проект із збільшення кількості відкритих екскурсій Верховної Ради України. Сьогодні і завтра екскурсії будуть відбуватись щопівгодини. За ці 2 дні нас відвідає більше як 30 екскурсійних груп, понад 1000 і наших громадян, а також гостей нашої країни. Я дуже радий бачити великий інтерес до Верховної Ради України. Ми відкрили реєстрацію вчора, і менш ніж за 5 годин всі місця у екскурсійних групах були повністю заповнені. Нам сьогодні допомагають волонтери, які взяли на себе ініціативу проводити екскурсії по Верховній Раді України для всіх бажаючих. І зараз ми разом з вами станемо першими відвідувачами експозиції «Символи нашої незалежності», яка від сьогодні буде демонструватись у Верховній Раді України. І моя окрема подяка як волонтерам, так і колективу Національного музею історії України, фахівцям, які підготували для нас цю історичну збірку символів незалежності України. Я хочу ще раз наголосити, сьогодні поруч з нами люди, які творили історію нашої країни, люди, які вносили цей стяг, цей прапор в стіни Верховної Ради України. Це незламний борець за самостійну Україну, довголітній політв'язень, автор акту про незалежність України Левко Григорович Лук'яненко. Будь ласка.
Це учасник дисидентського руху, політичний діяч, журналіст, фактично літописець нашої незалежності, один з найближчих соратників В'ячеслава Чорновола Ярослав Михайлович Кендзьор. І один з очільників українського політичного процесу від кінця 80-х років, і, що дуже важливо, потім доброволець, який пішов добровільно у Збройні Сили України, полковник Збройних сил України Микола Іванович Поровський. Я хочу теж його привітати. Саме вони не просто депутати першого скликання, а очільники боротьби за здобуття нашої державності кінця 80-х, 90-х років. Вони і були ініціаторами та втілювачами прийняття акту про незалежність України та історичної церемонії внесення в зал Ради Прапора Незалежності, головного прапора країни. І дуже характерно, що сьогодні, коли відкрита Рада, вони і розпочнуть для наших волонтерів, для наших журналістів спогадами про той період нашу відкриту екскурсію і розповіді про той буремний і величний час. Я дуже вам дякую, що змогли прибути сьогодні до нас. Запрошую вас стати першими доповідачами на нашій відкритій екскурсії і запрошую усіх і журналістів, і наших волонтерів на експозицію на другий поверх. Дуже вам дякую.
Починаємо з цього боку чи з того боку?
Як скажете.
Може, кілька слів сказати просто чисто.
Ми думали, що там вже будете розказувати і розпочинати. Будь ласка, будь ласка, так, будь ласка.
Я вітаю всіх присутніх. До тої промови, яку сказав голова Верховної Ради, я хотів би додати зовсім небагато. Під цим прапором наші хлопці сиділи в концтаборах і в тюрмах. За одне тільки те, що людина взяла і над сільською радою повісила жовто-блакитний прапор, давали 6 років і 7 років. От із такими людьми я сидів разом. Тобто наш прапор – це не просто полотно чи щось, яке держава придумала і потім освятила, і став він державним символом. Це прапор, на відміну від інших держав, виходить із самої української нашої національної душі.
Цей прапор був таємницею у період московської окупації України. Його хтось ховав, а хтось полотна не бачив, але він у душі його ніс від старших до молодших. Тобто ми, на відміну від багатьох країн світу, маємо прапор народний, який народ відстоював його по тюрмах і концтаборах, потім він став державним символом. То ми можемо гордитися таким великим змістом цього прапора. Дай Боже перемог наступних у будівництві української національної незалежної держави під цим жовто-блакитним прапором.
Шановні журналісти, передусім вітаю вас із знаменним державним національним святом Днем Прапора. Я коли дивлюсь на це полотнище, повертаюсь в той день, коли мав високу честь разом з В'ячеславом Чорноволом вносити цей прапор, освячений світлої пам'яті патріархом Володимиром Романюком, політв'язнем, заносити в зал Верховної Ради як символ волі, як символ нового життя і нового прийдешнього. І з цим прапором входили не тільки ми, депутати. Символічно з цим прапором разом з нами входили в зал вже українського парламенту і козаки Івана Мазепи, і воїни Української Народної Республіки, і воїни Української повстанчої армії. Ми прийняли від них естафету і виконали свій обов'язок з Божої волі, проголосивши тут, в цьому залі, українську державу. Але в той же день, і мало хто на це звертає увагу, було прийнято і постанову Верховної Ради, вона була третім документом, який прийняла Верховна Рада, про підпорядкування Збройних сил Радянського Союзу Верховній Раді України і створення Міністерства оборони. Звісно, в той час, вносячи цю постанову і голосуючи за неї, я не сподівався, що через 23 роки мені доведеться йти добровольцем захищати українську державу, український лад до Збройних сил України. Але цей прапор, як він майорів тоді в ланцюгу злуки від Львова до Києва, коли більше мільйона людей вийшло з цим прапором, взявшись за руки, і впродовж сотень кілометрів стояли, засвідчивши тим своє бажання під синьо-жовтим українським прапором жити в самостійній українській державі, так само і зараз. Десятки тисяч українських воїнів дають відсіч московській агресії, Загарбнику, який намагається позбавити нас свободи, позбавити Україну територіальної цілісності. Я мав високу честь служити в 3-му полку спеціального призначення, полку найбільш прославленого в Збройних силах, який захищав Донецький аеропорт. Я прийшов на місце мого попередника, підполковника Сенчева, який загинув під Саур-Могилою. І разом з полком пройти весь героїчний шлях в зоні антитерористичної операції. Мушу сказати, що вороги найбільше ненавидять сьогодні наш прапор. Згадайте відомі телекадри, коли з українських полонених передусім намагалися із рамена зірвати символ українського прапора. Але це їм ніколи не вдасться. Виросло нове покоління. Зараз українська армія зміцнила в десятки раз, навіть порівнюючи те із тим, коли я прийшов до Збройних сил влітку 2014 року, до сьогодні ми в десятки разів стали міцнішими, організованішими, забезпечені зброєю, а головне, ми маємо духовну міць відстояти самостійну соборну українську державу, так як це робили наші попередники. Тому що, повторюсь, це ланки невмирущого українського ланцюга, визвольна боротьба Івана Мазепи, визвольна боротьба воїнів Української Народної Республіки, визвольна боротьба воїнів Української повстанчої армії. І сьогодні наша збройна боротьба проти московської агресії на сході України – це все ланки одного й того ж ланцюга боротьби за самостійну соборну українську державу. І ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні друзі, будь-яка держава починається із своїх символів – прапора, герба і гімну. Я тоді, у день 24 серпня 91-го року, коли в сесійній залі зі мною постійно перебувала звичайнісінька побутова відеокамера, я не думав, наскільки цінними будуть ці відеокадри. Сьогодні це унікальний відеодокумент, історичний документ внесення, а по суті легалізація уже через недовгий час державного національного прапора нашої новітньої України. Це сталося рівно о 21 годині 5 хвилин. Бачите, я навіть дату запам'ятав, вона мені вкарбувалася в пам'яті. Через 5 хвилин після того, коли це полотнище, яке ось тут у В приміщенні Верховної Ради було розстелено на столі президії Верховної Ради, а менший прапор на древку, який за тим прапором ніс народний депутат України Дмитро Чобіт, був вручений Леоніду Макаровичу Кравчуку, тодішньому голові Верховної Ради, і поставлений там за спиною президії Верховної Ради. І ще одна не менш знаменна подія: о 21 годині 10 хвилин біля трибуни Верховної Ради, яка стоїть там і досі, імпровізований депутатський хор, безголосий, багато коло мене Яворівський Володимир стояв, я чую в камері, це дуже добре чути, бо найближче ловив звук, зовсім без музичного слуху заспівали депутатів з 20 від Народної Ради «Ой у лузі червона калина», а потім гімн України. І от тоді ж я подумав, що цей сесійний зал, мабуть, з моменту роботи цього приміщення ще Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки, вперше побачив і синьо-жовтий прапор, і гімн України, і знамениту нашу пісню «Ой у лузі червона калина». По суті, це стало легалізацією на державному рівні синьо-жовтого прапора. А вже через буквально тиждень, 4 вересня 91-го року, коли розпочала роботу Верховна Рада наступного скликання, над куполом Верховної Ради замайорів синьо-жовтий прапор. Бо трошечки було некомфортно, коли акт про державну незалежність уже вступив у дію, а над куполом нашого уже Верховної Ради Української держави майорить ще радянський червоно-синій чи синьо-червоний, забулося вже, прапор. Одним словом, прапор – це наша доля, це наш народ, це наша історія. Бережімо цей символ держави, шануймо його. Мені дуже хочеться, завершуючи останньою фразою, хочеться, щоб врешті-решт українці скрізь, у найвіддаленішому присілку, селі, в кожному будинку, в місті, в районному центрі з вікна майорів не тільки у День державного прапора, а завжди, так як це є у багатьох державах світу. Шануймо свій прапор, а відтак ми будемо шанувати свою рідну українську державу. Щиро дякую вам і вітаю з святами.
Дякую.